Упродовж доби ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Зафіксовано 47 обстрілів бойовиків позицій сил АТО. Вогонь вівся з різних типів озброєння – гармат, мінометів, реактивних систем озброєння танк. Активність незаконних збройних формувань зберігається на трьох стратегічних напрямках – Луганському, Донецькому, Дебальцевському. У зоні обстрілу з боку бойовиків опинилися населені пункти Луганської області – Станично-Луганське, Артема, Вільхове, Кримське, Щастя, Трьохізбьонка, Сокольники, Верхня Ольховка. На Донеччині населені пункти Малоорловка, Пески, Донецьк, Оленівка, Новокалиново, Тоненьке, Опитне, Верхньотроїцьке. На Дебальцевському напрямку Дебальцево, Нікішине, Шуми, Полтавське, Калинівка, Троїцьке, Міус. Непохитною фортецею залишається для бойовиків аеропорт Донецьк. Бойовики й надалі продовжують ігнорувати безпеку мирного населення Донбасу. Повідомляємо, на території Донецької та Луганської області зафіксовано 10 обстрілів населених пунктів. Триває перевірка інформації щодо загибелі мирного населення. Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли бойовиків виконала 83 вогневих удари по їхнім позиціям. Хотів би звернутися до лідерів так званих ДНР та ЛНР. Якщо ви виходите до камер розповідати про дітей-диверсантів, будь ласка, зверніть увагу на свій стан. Дуже соромно в такому вигляді коментувати про дітей-диверсантів, яких не існує. Вас можуть бачити ваші діти.
Мар'їнка – передмістя Донецька. Воно практично повністю зруйноване від обстрілів терористів. Більшість мешканців покинули свої домівки. З тих, хто залишився, витримують не всі. Четверо літніх людей через безкінечні поневіряння наклали на себе руки.
Что это за жизнь? Четверо человек повесилось в возрасте моем.
Містяни втомилися від постійних обстрілів. Кажуть, залпи мінометів вони чують і вдень, і вночі. ДНРівці стріляють не лише по позиціях військових. Часто снаряди влучають у будинки.
1,5 километра у нас начинается черта Донецка, то есть Трудовские. Трудовские, Трудовская шахта, там стоит строго у нас кто? ДНР. Она может гатить, утюжить вам беспрестанно.
Якби не бійці АТО, місто давно вже було б захоплене терористами. Але у Мар'їнці цього не хочуть ні місцеві, ні військові.
Мы на себе ощущаем только ежедневные обстрелы, попытки обстрела вернее. Вот. Но пока держим.
У 2015 році Литва планує надати армії України допомогу в розмірі 150 тисяч літів, а це майже 45 тисяч євро. Також йдеться і про матеріальну підтримку. Про це повідомив міністр оборони Литви Юозас Олекас. Днями в рамках свого візиту до Києва він провідав бійців АТО, які проходять лікування у столичному військовому шпиталі, і побажав їм якнайшвидшого одужання.
Спасибо. Давай, держись, все будет хорошо.
Начальник головного військового госпіталю ознайомив очільника оборонного відомства Литви з медичним закладом, розповів про напрями роботи та поділився проблемами. Якщо із лікуванням поранених воїнів медики справляються повністю, то питання їхньої реабілітації, на жаль, залишається невирішеним.
К сожалению, вот в наших вооруженных силах на сегодняшний день нет такого развитого этапа реабилитации. Был у нас, ну, было по сути такое единственное учреждение, где подобная реабилитация по опорно-двигательному аппарату проводилась. Это было в Крыму, бывший Сакский военный санаторий, где по сути все раньше это проводилось.
Через анексію Криму Сакський військовий санаторій залишився на окупованій території. Сьогодні втрата цієї медичної установи відчутна як ніколи гостро, адже він по праву вважається однією з найкращих вітчизняних оздоровниць. Завдяки унікальним властивостям грязей Сакського родовища, сучасному обладнанню та професіоналізму медиків, саме там свого часу отримували зцілення сотні воїнів-афганців. А сьогодні бійці АТО, які отримали травми спинного мозку, шансів знову стати на ноги без такої реабілітації мають значно менше.
И на сегодня у нас, насколько я знаю, 9 пациентов такого спинального плана пролечено за это время. Часть из них находится сейчас на лечении у нас. Двое, я знаю, находятся за рубежом. Ну, по сути, там такие сложные были ранения с полным разрывом, высоким разрывом спинного мозга, поэтому, ну, к сожалению, перспектива такая Скажем, такая, не будем говорить, надеемся на то, что есть какие-то, конечно, позитивные моменты, но пока вот длительное лечение и длительная реабилитация.
Тож зі свого боку президент Литви Даля Грибаускайте на зустрічі з главою нашої держави Петром Порошенком пообіцяла, що вже зовсім скоро до цієї прибалтійської країни на реабілітацію поїдуть півсотні українських воїнів. Вони пройдуть оздоровлення у тамтешніх санаторіях.
Протистояння на сході країни триває. Кожного дня бійці дістають поранення. 60% вояків помирає саме від втрати крові при ушкодженнях кінцівок. Ситуація була б зовсім іншою, якби вони володіли навичками надання домедичної допомоги. Саме тому волонтери міжнародної організації «РЕАГО» провели тренінг для воїнів АТО, щоб ті, в свою чергу, знали, як рятувати життя в бойових умовах.
Наша компанія працює вже майже, напевно, 10 років. 5 із них в Україні теж. Ми представляємо велику міжнародну команду інструкторів, які навчають по цим стандартам армії багатьох стран НАТО. Тому ми перенесли цей досвід сюди, щоб наші бійці мали змогу врятувати себе і товариша.
Основні елементи надання невідкладної допомоги – це зупинка кровотечі, накладання пов'язок, правила користування індивідуальними аптечками і транспортування поранених. Раніше військові здобували загальні знання з медицини, нині лише найнеобхідніші. Маючи індивідуальну аптечку, вчаться, в яких випадках застосовувати ті чи інші препарати. Адже від такого вміння часом залежить життя як самого бійця, так і його бойових товаришів.
У мене багато подаруночків є. Є ще такий медведик, що співає в мене.
Ведмедики, дитячі малюнки, колажі з фотографій. 27-річний львів'янин Назар з радістю показує, з якою увагою та вдячністю до нього ставляться волонтери та звичайні люди, які навідуються до лікарні. Дякують за те, що не злякався ворога, за те, що захищав державу. Назар потрапив до третьої хвилі мобілізації, і хоча тоді записували начебто тільки тих, хто вже служив, хлопця, який ніколи не вдягав камуфляжу, викликали у військкомат, вручили повістку. Втікати Назар не збирався.
Я от розказував всім, що вплинуло на мене. Я дивився один репортаж звітом, як багато от хлопців там, чоловіків, які там просили, ну, вони не то, щоб просили, щоб не ховатися, бо ротації не можна було зробити ротацію. Вони там, хлопці сиділи по 4-5 місяців без ротації. Ну і як всі почнемо ховатися, то реально ніхто туди не піде.
Він не такий є, він не буде втікати, він не буде уникати нічого. Йому треба, він йде, він не з таких боягузів.
Спочатку Назару сказали, що відправляти будуть не на схід, а в прикордонні загони у Західну Україну. Та після 2 тижнів навчання на зенітника Назара призначили командиром відділення і все ж таки відрядили у зону АТО.
Не страшно було, здавалося, що ніби і от гра до першого пострілу, до першої от стрільби. От тоді ти вже починаєш розуміти, що це вже реально ну, ніяка не гра. От тоді, бо до цього, ну так, вроді би і на війні, і не на війні. Ну, от такий стан до першого пострілу в твою сторону.
На передовій Назар пробув місяць до 9 жовтня, до того самого пострілу в його сторону.
Я заступив на караул, територію обходили, і пролунали постріли. І так схопив скільки три, ну кажуть, три кулі.
Пораненого хлопця доставили у Харків, там його прооперували.
Поставили штиря, відтяжку. У мене перебита в тазі косточка була. Ну і там, щоб нормально було. То я на такій витяжці був.
Каже, та лікарня розділила його життя на до і після. Скалічені чоловіки без кінцівок, з втраченим зором. Все це кардинально змінило світосприйняття.
Такий довгий кабінет, і хлопці отак ліжко біля ліжка лежали. Я просто побачив, які хлопці з якими пораненнями поприїжджали. То я лежав, я дякував Богу, що в мене, ну це вважалось, я так собі дивився, що в мене це просто подряпинка. Порівняно з хлопцями, які лежали біля мене.
А потім був Київ. І Назара, який вже повірив у свою щасливу зірку, що його, на відміну від інших, оминуло страшне каліцтво, приголомшили лікарі.
Сідничний нерв перебитий, м'язи почали зажиматись просто. Перша артерія була прострелена. Не поступала кров до м'язів, ну і почали м'язи відповідно відмирати. Ну, я не відчував, з самого початку я не відчував пальців на нозі взагалі.
Хлопцю ампутували ногу.
Я знала, що поранили, але я не думала, що настільки серйозно. Він казав: мамо, не переживай, все буде добре. І після операції він казав, все добре, не переживай.
Назар на диво спокійно переніс це лихо. Під час спілкування зі знімальною групою усміхався та розповідав про плани на майбутнє. Він мріє про успішну кар'єру, сім'ю та дітей.
Радий, що так обійшлося от таким пораненням, що маю можливість бачити, їсти нормально, рухатись, руки там, думати. А нога — це зараз є класні протези, так що це немає нічого складного. Все буде класно. Я в це вірю, я це знаю.
А поки що Назар згадує про військові будні і з впевненістю заявляє, якби можна було повернути час назад, обов'язково б став військовим.
Це просто треба побути там, відчути, от як ми от там були з хлопцями, пожити по цих окопах, зготувати там їсти. Ну, це по-своєму є незручності, звичайно, там спати в тих землянках, це, ну, а з другої сторони, це, не знаю, просто всі.
Один за одного. От в мене асоціація, от як ми з хлопцями були, це просто я був впевнений в хлопцях, які от ззаді мене, що вони там прикриють і не відступлять.
Рідні бійця не розуміють, чому за таких хлопців горою не стоїть тільки держава. Кажуть, поки що не можуть зібрати всіх документів, аби отримати грошову компенсацію. Таких, як Назар, десятки.
Тут навіть хлопці ампутували ноги і не можуть вони доказати, що вони були в АТО. Довідки їм не дають.
Прикутий до ліжка Назар багато читає, цікавиться і стратегіями ведення війни. Те ж саме радить і військовим чиновникам.
Рекомендую почитати нашим в Генеральному штабі цю книжку. То якщо можете передати, нехай вони почитають цю книжечку.
На наші питання, чи буде держава підтримувати таких, як Назар, політики, як завжди, запевняють. Це завдання для них номер один.
Обеспечивать тех людей, которые свою жизнь отдают во имя государства. Пенсии, компенсации, страховка, соцпакеты. Нельзя требовать патриотизма тех людей, которые видят, что о них не заботятся.
Поки генерали та депутати вирішують, як нарешті покінчити з кровопролиттям на Сході, Назар обирає протез. Поки що зупинився на американському зразку, який дасть змогу лазити по горах і навіть танцювати. Коштує він, як квартира у центрі Києва.
Це неможливо, <laughs> велика сума. Неможливо при нашій зарплатах заробити такі гроші.
27-річний Назар розраховує на нашу з вами допомогу. На екрані ви бачите номер банківської картки, на яку можна перераховувати кошти. Горе таких хлопців – це горе всієї країни.